Почнемо з, я думаю, того питання, яке хвилює всіх. Дійсно, зараз на вулиці дуже холодно, і хочемо дізнатися, хто вразливий зараз найбільше саме від цього холоду, і який холод може бути вже деструктивним а саме в питанні того, що буде загрожувати життю тварин.
А вже температура мінус п'ять вже являється критичною для всіх тварин. Коли мінус десять, то тварина, яка без укриття, якщо волога, а вона може загинути за декілька х- е, годин буквально. У зоні ризику о, знаходяться, перш за все, це цуценята, кошенята, а, хворі, старі тваринки, бо вони не, не можуть зовсім тримати тепло. І це дуже ш- ну, дуже шкодить їх здоров'ю і життю загрожує.
Мгм. Справді, а скажіть, будь ласка, ось як правильно скласти зимовий раціон для безпритульних котиків і собачок, які, е, продукти їм дають енергію, а що нав- навпаки заборонено? Тому що багато хто хоче, е, щось принести, якось підгодувати, але, е, щось може шкодити навпаки тваринкам ще більше.
Так, звісно. Коли холодно, тваринкам краще давати щось тепле. А, каші, яловичина, субпродукти, а, е, навіть вологий корм, його бажано нагрівати, щоб тварина могла максимально зігрітися навіть від їжі.
М.
Заборонено давати ні в коєму разі це кістки, а, солоне, копчене, жирне, таке нас можуть і салом нагодувати, а хліб не можна давати. Вот, в принципі, решту можна.
Угу. Да, я думаю, в принципі, навіть для нас, людей, важливо, щоб їжа була теплою, аби ми не витрачали зайві, не знаю, там, енергії, зайву енергію, щоб її нагріти своїм організмом. Тому добре, що ви це підмітили, бо ми часто забуваємо про те, як правильно надавати допомогу тим, кому хочемо допомогти. Зараз ще є проблема не тільки з їжею, але і з водою, так, з рідиною для е, тварин. Як бути, коли вода може там буквально замерзнути? Що робити в такому випадку?
М, Ну, тут, е, так багато варіантів, щоб вона не замерзла, немає. А от краще, звісно, декілька разів, якщо, наприклад, у вас во дворі живуть тваринки, а старатися в- виносити їм декілька рі- разів на день теплої води. Я, навп- е, наприклад, виношу просто гарячу воду, заливаю, вона дуже швидко о, остиває, але не так швидко замерзає. І це робиться там два-три рази на день, тому що тварини все одно у холод, вони дуже хочуть їсти, ну, пити, не тільки їсти. А, от. Ну, в принципі, це як варіант на-, наливати в пластмасові, а, баклажки відрізані. І там, якщо вода замерзає, то дуже зручно, там можна її вибити цей лід і налити нової води.
Мгм.
Головне, щоб вона була тепла.
Мгм.
Ну так, а ось скажіть, будь ласка, як людина може з підручних матеріалів збудувати, е, таке безпечне укриття від холоду для тварин, наприклад, у своєму дворі?
Це може бути коробка або, може, якийсь ящик. А, це нескладно знайти в будь-якому супермаркеті або маленькому магазині, підійти, я думаю, вони завжди допоможуть. А, обов'язково на складі буде щось таке непотрібне, але для тваринки це може врятувати життя. Також це можна утеплювати пенопластом. Таке, е, пенопласт є також в магазинах. Я наскільки знаю, що заморожені продукти, їх, е, пакують в спеціальний пенопласт і можна, а, якось утеплити це укриття, а, набросати туди соломи або сухих ганчірок. А, якщо є можливість зробити там віконце з якоїсь, о, ну, цілої коробки, то бажано, щоб віконце було маленьке, і поставити це в якесь таке місце, де немає с-, е, багато вітру, щоб воно не, ну, щоб було максимальне тепло. Ну, це може також врятувати тварині життя, на-, наприклад, якщо ніде більше ні-, ніякого укриття немає, підвалів і тому тощо.
Мгм. Мені здається, зараз багато людей, вони в часи якраз такої, м, я б сказала, недолі для людей, вони все одно намагаються якось допомогти і тим, хто не може подбати сам про себе, тваринам. Але все ж є деякі конфлікти. Бувають конфлікти, наприклад, в під'їздах, якщо заходять, ем, тваринки для того, щоб погрітися. Як в такому випадку ви радите особисто справлятися з цими конфліктами, е, щоб допомагати разом з тими тваринами, але й не вступати в таку жорстоку конфронтацію з іншими людьми?
Так, це велика правда. <chuckles> А, в кожному домі, в кожному під'їзді завжди знайдеться якась, е, бабуся, чи просто жінка, чи дідусь, який буде завжди проти, а, будуть сваритися, що тварини там зроблять шкоду, що це не можна. Ну, єдиний варіант – це домовитись, домовитись спокійно, пояснити, що це, а, о, ну, питання життя і смерті, що навіть якщо ми пустимо тварину на одну ніч зігрітися і виспатися, це врятує життя. Домовитися про місце, де можна розмістити ту ж саму коробку або лежа, а, лежачок, а, поставити водичку і дивитися, звісно, чого найбільш, а, хвилюються, за що хвилюються, дивитися за гігієною.
Мгм.
Вот. Ну, тільки такі варіанти, інших, о, ще не, не видумали.
Мгм.
Вот. Тому що сваритися – це, а, погано.
Мгм, мгм.
От, можуть і вигнати, і отруїти, і все, що завгодно можуть зробити, на жаль.
Мгм, мгм.
Я от хотіла, хотіла запитатися в цьому контексті, можливо, е, краще буде, наприклад, чи є якісь пункти, куди ми можемо звернутися по допомогу для того, щоб сказати, що, наприклад, у нашому там дворі є тварини, які потребують допомоги, або куди їх ми могли б відвести.
Можемо.
Що буде ефективнішим в такому випадку? Чи дати їм притулок на тій території, до якої вони звикли, чи, е, навпаки, помістити їх в умови, де якраз, е, люди разом так надають їм усе необхідне для того, щоб вижити цю зиму?
А, ну, краще, звісно, о, облаштувати там, де вони звикли, там, де вони знають територію свою.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день всі притулки, вони дуже переповнені, і умови в них не найкращі. І, ну, о, брати там, е, внести до них тварин, це вже якось, ну, перебор, too much, можна сказати. Тому, е, можна облаштувати їх на тій території, де вони вже знають, де вони живуть давно, якесь тепле місце, і потихеньку шукати перетримку, шукати сім'ю. У нас зараз в соцмережі багато груп, е, допомоги в Інстаграмі, в Телеграмі. А можна звертатися, е, до волонтерів, е, з, е, проханням піару, е, зробити гарні фото, написати текст, все як є, яка тваринка, що, і просто звертатися до звичайних людей по допомогу на прихисток, можливо, прилаштувати тваринку у сім'ю, або є домашні перетримки, якщо там, о, погодяться взяти і там не буде, ну, такі умови, е, жахливі, як, наприклад, буває в притулках, де сотні просто тварин сидять в одній, в одному приміщенні.
Угу.
Мгм.
Є домашні перетримки, не так багато їх.
Мгм.
Вибачте, я, наприклад, просто не знаю слово «перетримка».
<clears throat>
Для мене сьогодні це дещо нове. Чи могли ви пояснити, що це означає і як працює взагалі цей алгоритм?
А, ну, буває так, що такі домашні міні-притулки, де, а, живуть тваринки, а, за ними доглядають як вдома. А, перетримки, ну, найчастіше вони платні, просто людина бере якусь суму за догляд за тваринкою, ми допомагаємо кормом, е, да, і за нею доглядають. А в цей час ми можемо її прилаштовувати в сім'ю, але знаючи, що тварина зараз у безпеці, вона нако-, нагодована, а, в-, за нею доглядають нормально, вона не на вулиці, чи-, чистенька, оброблена. Ось такі перетримки і дають нам змогу якось рятувати тварин.
Мгм. А скажіть, будь ласка, що робити, якщо людина знайшла тваринку вже з ознаками переохолодження, як їй допомогти а, ще до візиту ветеринара? Як надати ось цю першу допомогу, коли от зимою людина побачила, що вже треба рятувати?
Ну, головне різко її не, <clears throat> а, не зігрівати. Потрібно її віднести в тепле місце, зігріти її руками, ковдрами, а, теплою водою, в бутилку набрати теплу воду, не гарячу, і, а, ну, цим її зігрівати. А, коли ви бачите, що вона вже трошки прийшла в норму, обов'язково її потрібно, а, відвести до лікаря в ветеринарну клініку. Але це перша допомога.
Угу.
Мгм.
Дійсно, добре, що ми знаємо механізми тепер, як бути. Ми дуже часто вже нагадуємо, що важливо і для людей, і для тварин так не одразу давати ось цей потік гарячого чи повітря, чи води, для того, аби не було аритмії, як ми говорили про людей, можливо, так само воно і у тваринок. Хочемо ще запитати, як, наприклад, за можливості організувати якнайкраще от, ем, перетримку, так, можливо, оце місце для того, щоб дбали про тваринок організовано, чи ем, і знайти якихось нових власників, якщо, наприклад, у мене немає можливості дбати про них сьогодні самостійно.
А, ну, так само робимо фото, робимо опис, розміщуємо на O L X, наприклад, а, шукаємо в групах в Інстаграму, і наша група, наприклад, вона допомагає з піаром. А, звертаємось до інших людей, просто робимо репости, вони теж, е, добре працюють. Ну, розповсю-, розповсюджуємо інформацію, наскільки це можливо. І це, ну, дійсно знаходять сім'ї. Це дуже допомагає.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ось якщо людина, наприклад, поглянула на наш е- етер і хоче допомогти якимось чином притулкам взимку, е, які продукти, що ось такого дефіцитного зараз мо- є, е, є для притулків взимку, що можна принести з собою, які продукти, е, або ж як ще допомогти дистанційно?
О, допомога завжди потрібна і притулкам, і волонтерам-одиначкам, можна так сказати, і міні-притулкам, і перетримкам. Окрем, ну, кромі корма, а, постійно потрібні пелюшки, наповнювачі, обробки. Вони дуже кош-, ну, коштовні. Там, обробити одну тваринку – це, ну, великі гроші. Потрібні ліки. І дуже потрібна фінансова допомога на оплату лікування. Це теж вкрай дорого сьо-, на сьогоднішній день, а тварини, е, хворіють багато, і на оплату комуналки. А, вот, багато там, о, за опалення, за електроенергію. А, люди, які живуть в селах, в-, їм постійно потрібні дрова. Можна закупляти онлайн, наприклад, багато, а, інтернет-магазинів і просто відправляти одразу там на адресу. А, донатити можна.
А, ну, будь-яка допомога, з-, вона завжди потрібна.
Так, я сподіваюся, що серед наших глядачів є ті, хто е, зможе подбати про тваринок на е, тому рівні, на якому вони зараз знаходяться. Ну і наостанок таке ваше, можливо, невеличке послання для всіх, хто нас дивиться і подивиться в майбутньому. Що би ви хотіли сказати сьогодні людям в контексті захисту тварин і можливості подбати про них цієї зими?
Е, я хочу, е, звернутися до всіх, до всіх, всіх простих людей і сказати, що, о, ну, у нас багато перекладають відповідальності на волонтерів. Да? Ка-, казалось би, так, волонтер може. Ні, волонтери – це теж звичайні люди, як і ми. Вони просто не, не байдужі до миру тварин. Але щоб і полегшити їх труд, кожен може зробити щось для м-, е, світу тварин. Це просто не пройти повз. Бачите тваринку, насипте їй їжі, налийте їй води. Наприклад, у мене багато знайомих з собо-, собою постійно носять той же пакети корму. А, просто не пройдіть повз, нагодуйте. Якщо бачите, що тваринка замерзла, впустіть її в під'їзд. А, попросіть сусідів відкрити хоча б одне віконце в підвалі, щоб вони могли зігрітися. А, якщо вона хвора, там ви бачите, що їй погано, віднесіть її в, а, ветлікарню. Далі, е, будемо розбиратися, можете звертатися до нас в Instagram, шукати інші групи. Ми постійно будемо допомагати з донатами, зі зборами на лікування. Це, ми розуміємо, що це дорого, але, а, потрібно підтримувати наших чотирилапих. Іноді це рятує життя, і іноді ви можете стати для них єдиним, хто їм допоміг.
Угу. Дякуємо, дякуємо, пані Лідія, за цю розмову. Насправді дуже сподіваємося, що вона надихне багатьом із, багатьох із нас дбати про хвостиків. Ну і також нагадає, що насправді ці холоди, вони є такими дуже вирішальними, визначальними в житті не лише нас, людей, які живуть і намагаються вижити в моменти холоду, в моменти холоду в квартирах, блекаут і так далі, але ще й наші тваринки, які страждають ще більше, ніж ми. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій праці. Дякуємо, що були з нами.
Дякую. Дякую.
Нагадаємо, друзі, що з нами Горбель Лідія, це зооволонтерка, і говорили про те, як допомагати безпритульним тваринкам пережити зиму. Тож бажаємо кожному із вас небайдужого, гарячого, доброго серця, яке готове віддавати, ділитися своїм теплом із тими, хто це потребує.